Веймутова Green Twist на штамбі п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Це дуже красиво, практично ідеально сферична сосна. Ну, головна її особливість — це її хвоя, звичайно, бо хвоя в неї, по-перше, має зараз навіть три відтінки, як ви можете бачити. Такий легенько жовтий, сріблястий і зелений. Плюс кучері. Бачите, хвоя закручена, вона утворює такі як кучеряшку. В десять років це буде ідеальна сфера в діаметрі десь шістдесят сантиметрів. Дуже пасує при посадках навіть в одиночних десь попри доріжку або десь в композиціях. Вона є невибаглива і росте як і на сонці, так і в тіні. На сонці вона взагалі не горить. Що ще хочеться сказати, що це одна дійсно з популярних сосен. В неї хвоя дуже м'ягенька. Дуже навіть приємно так доторкатися. Ціна на них одна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, діаметр шапки зараз двадцять сантиметрів, але буквально за півроку тут вже буде десь тридцять п'ять сантиметрів діаметр. Бо зараз зима, зараз весни підуть прирости, вона стане трошки набагато більшою. Е, якщо ви бажаєте замовити, дзвоніть за номером телефону нуль дев'яносто сім дванадцять шість вісім чотири один п'ять або залишайте коментарі, і я з вами зв'яжусь. Дякую.